Всім вітання. Ой, привіт, розвідка. Кася так і не підходить. Касусь, коли ми вже з тобою побалакаємо? Що сталося? Ти образилась чи що на мене? Чи ти просто оце така не в настроєнні? Скажи, ой, чуть не впала. Не в настроєнні. Касусик, не пару. Ой. Я просто поглажу кошечку. Ну. Ох і характер, ох і характер. Касусь. Нагадую вам, а, що Кася дуже хороша кішка. От, але їй важко жити з іншими котиками. І так як у нас боксів не вистачає, то деякі котики вже переїжджають до віп-кімнати, і звісно, що для неї це дуже великий стрес. Для неї і для інших, тому що, ну, вона тут звикла до одних е, котиків, деяких забирають, вона дуже радіє. Ну, от, а тут, скажи, нові приїжджають. Ви можете нікого не заселяти, да? Але Кася отак, ну, так не вийде, на жаль. Не вийде так. Кицю, ой. Ти хар- Спускайся, йди, обідай. Снідай, обідай. Отака, гляньте, яка розкішна, отака. Розкішна. Кась, ну йди їж, ну, разом же ж.